Сьогодні маю за честь стояти перед вами поруч з Віталієм Миколайовичем, бо він великий друг Національного музею-заповідника українського гончарства. Це людина, яку я дуже шаную і вважаю, що рівним в Полтавщині йому немає. Він, по суті, патріарх полтавського мистецтвознавства і українського. І окрім того, що я маю честь стояти поруч з ним, я маю за честь тримати в руках цю книгу, створену ним. І хочу сказати кілька слів про значення саме цієї книги і того, що він сотворив для України сьогоднішньої, України в контексті російської агресії. По-перше, хочу подякувати пану Олександру Савчуку. Пане Олександре, дякую вам за те, що книга побачила світ саме під час війни. Це ознака того, що ніякої денацифікації, про яку мріють рашисти, не відбудеться. Бо вже вихід цієї книги саме сьогодні під час війни – це гарний знак того, що Україна оновлюється. Бо всі за 30 років незалежності України Україна незалежна і соборна не спромоглася цього зробити. Бо так само, як всі царські режими замовчували ім'я Опанаса Сластьона, так само радянська влада це робила абсолютно системно. І так само за уже незалежної України про Сластьона ніхто серйозно не хотів згадувати. І мені прикро, що у відомому славному Миргороді, якому він віддав майже половину свого життя, є краєзнавчий музей імені Опанаса Сластьона і немає музею Опанаса Сластьона. Але є музей Давида Гурамішвілі, який тільки боком причетний до Миргорода і нічого не зробив для українського відродження. Мені також прикро, що в Україні на сьогоднішній день є, скажімо, в Батурині музей Кочубея, який був зрадником і колаборантом. Те, що є ім'я Келіна отут, який теж був колаборантом і ввів сюди окупантів. При в'їзді в Полтаві стоїть пам'ятник Петру Першому імператору. Сьогодні я їхав на машині сюди, а за кермом була моя дружина. Я завжди, коли їду повз Диканьку, ніколи не звертав увагу, особливо на тріумфальну арку при в'їзді в Миргород. Сьогодні я був у ролі пасажира і якось звернув увагу тільки тим, що блискучими літерами сонце світило туди наверх, а там написано «Імператор Олександр І» на тріумфальній арці сьогодні. Тобто всі шляхи Полтавщині позначені символами Російської імперії. На кожному кроці нам пропонують вшановувати російських імператорів, і навіть сьогодні, коли всі, і навіть діти зрозуміли, що нам не по дорозі з Росією, ми повинні активніше позбуватися цієї спадщини. Тому Я вважаю, що оця книжка, написана Віталієм Ханком, це своєрідна петиція до української центральної влади, до української місцевої влади про те, що пам'ять Сластьона повинна бути належно вшанована. Опанас Сластьон підписував псевдонімом Опішнянський гончар. Для нас, всіх опішнян з гончарної столиці України, повірте, це бальзам на душу, що інтелігент такого високого штибу, академіст, всесвітньо відомий, по суті, художник, якого українці сьогодні практично не знають, не популяризують, не вивчають, взяв собі за псевдонім ім'я гончарів, які самовіддано впродовж століть творили свою українську справу. Бо що б не було, які влади і уряди не мінялися в Україні, царські, радянські, українські, ця кераміка, яку вони творили, вони завжди була українською. І сьогодні ця кераміка прикрашає найкращі музейні збірки в Україні. І я думаю, що що б не сталося, вони завжди, ці глиняні вироби, які творилися і під впливом, і під захистом Опанаса Сластьона, переживуть будь-яку агресію, вистоять, і на них вчитимуться майбутні покоління українців і на гончарстві, і на біографії Опанаса Сластьона любити Україну, творити Україну, захищати Україну, щоб Україна не тільки як гасло, а як реальність була разом з нами, в серці кожного з нас, щоб ми часто говоримо, не задумуючись, все буде Україна. А ми повинні зробити так, щоб дійсно вся Україна була, ну, по суті, піонером розвитку Європи, культури насамперед. Можна дуже багато говорити про цю книгу, про автора книги, про Олександра Савчука, який робить надзвичайно важливу культуротворчу справу. Тихо, спокійно, але рухаючи українську культуру туди, куди потрібно. Там, де Україна буде назавжди незалежною, соборною, прекрасною державою. Слава Україні! Товариство, я хочу, сьогодні вже така традиція, побачив, і пан Олександр Супруненко це зробив, дарують автору книжки. Я хочу теж подарувати отаку книгу. Це видання нашого музею та Інституту керамології, називається «Крик кажана».
«Гончарство у фольклорній спадщині України», яку я давно обіцяв подарувати пану Віталію Ханку. Автор — відомий полтавський дослідник, доктор історичних наук Костянтин Рахно. Цю книгу відомий український українознавець, літературознавець із Словаччини Микола Мушинка назвав найвидатнішою працею про фольклор гончарів в світовій фольклорній літературі. Я хочу, щоб вона теж була в вашій колекції, бо сподіваюся, що оця книга з-під ваших рук не остання, ще буде багато. І в нас також. І ми будемо час від часу і в цьому затишному дворику обмінюватися нашими досягненнями. Дякую дуже.